Настільна гра "Мафія" на український лад. Замість мирних жителів – воїни УПА, а мафія – це агенти НКВС. Упродовж гри учасникам потрібно знайти шпигунів. В Івано-Франківську у Криївку грають вперше. Захід провели у громадському просторі, між іншим.
Ну, за розміром це звичайні гральні карти, знизу написана роль гравця. Так, ми бачимо повстанці, тобто це типові там мирні жителі. Це кум, така особлива карта. В класичній мафії її немає. В нашій криївці це гравець, який, коли він виходить з гри, він може когось забирати з собою, тобто за компанію, знаєте, як типовий кум український. Ставимо собі за ціль розвиток навичок, таких як логіка, як ораторське мистецтво, тому що гравці мають постійно розмовляти між собою.
У грі взяли участь як місцеві жителі, так і з інших міст. Данило Онішкевич переїхав до Франківська з Маріуполя. Розповідає, гра йому сподобалася. І до того ж, каже хлопець, це хороший спосіб вивчати українську історію.
Перший раз ми грали у Львові, познайомились з нашими друзями, тобто з МНК. І от вирішили разом організувати цю гру для того, щоб, ну, как би, зібрати кошти для ЗСУ та і гарно вечір провести. Ми грали до цього мафію, а ми не знали, що є наша така гра українська.
Таку альтернативу грі «Мафія» створила всеукраїнська громадська організація «Молодий народний рух». Зіграти в неї можна за донат для ЗСУ. Така ініціатива до вподоби й івано-франківці Юліані Іванюк.
Вона може розвинути його так як інтелект, ну, розуміння, типу, людина зможе пізнати самого себе і так якби думати, розвивати своє мислення. Ну, настільні ігри ми дуже часто останнім часом граємо з друзями, відвідуємо якісь різні такі, так як там дуже багато дітей маленьких, там не тільки є мафія, там такі, більш такі ігри теж є.
За словами Вікторії Вовк, зібрані гроші під час гри відправлять на потреби української армії. Також планують і надалі запрошувати франківців зіграти у Криївку. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.